Доброго дня! Мене звати Катерина Зарембо, я є асоційована аналітикиня Центру «Нова Європа» і викладачка Києво-Могилянської академії. Сьогодні ми говоримо про те, як писати так, щоб було зрозуміло. А, власне, це такі принципи, про які ми будемо сьогодні говорити, які ви знайдете також в книжках з копірайтингу, з якогось такого простого, зрозумілого письма, а починаючи з художніх творів, насправді багато принципів, які сьогодні вам буду показувати, про які буду розповідати, вони походять з праць Джорджа Оруелла, чи, скоріше, просто з ними також перегукуються, бо вони є спільні, подібні для багатьох видів текстів. Ну і закінчуючи вже такими простими текстами, як пост у соцмережах. Давайте одразу подивимося. Перший слайд, який ви бачите, це структура аналітичного матеріалу. Просто щоб ми розуміли, про які компоненти ми говоримо, з чого складається аналітичний матеріал. Такі очевидні компоненти, як заголовок і зміст є в аналітичному матеріалі, вступ, аналіз проблеми, варіанти розв'язання проблеми і висновки та рекомендації. Ну, додатки, подяки, якщо вони потрібні. І перш ніж перейти до цих таких формальних, але дуже важливих рекомендацій щодо написання тексту вашої аналітичної роботи, хочу коротко зупинитися на одному компоненті, одному і дуже ключовому в аналітичному матеріалі, який називається резюме або англійською мовою Executive Summary. Як ви вже, напевно, зрозуміли, йдеться не про резюме, яке ми подаємо роботодавцю, а про складову структурну частину аналітичного матеріалу, яке, у якій ми маємо сказати читачу те, що він має знати про наше дослідження, якщо він більше нічого іншого не прочитає. Тобто це така частина тексту, як правило, вона стоїть на початку. Ви бачите так, що в переліку, який я вам пропоную, резюме стоїть після вступу, перепрошую, після назви і змісту, навіть перед вступом. Тобто це така дуже коротка і ємка вижимка ключових елементів вашого дослідження, вашої методології, ваших результатів і, власне, рекомендацій. Залежно від обсягу загалом вашої записки, вашої роботи, може бути обсягом від кількох абзаців до кількох сторінок. Наголошую на цьому компоненті аналітичної роботи, вашого аналітичного документу, оскільки це така дуже важлива складова, яка одразу привертає увагу до тих ключових моментів, вашого дослідження, ну і враховуючи те, що, як правило, люди не люблять читати довгі тексти, якщо є якась коротша форма, її можна прямо включити в дослідження, то це полегшує просто сприйняття і, зрештою, реалізацію тих рекомендацій, які ви даєте. Ну, а тепер вже переходимо до того, як краще це подавати, як це е, е, втілювати у словах. Е, і поради, які, з якими сьогодні хочу поділитися, такі. Почнемо із заголовку. Заголовок має бути коротким, така рекомендація від п'яти до дванадцяти слів. Але окрім того, є ще такі різні, ну, скажімо, фішки, які можна використати в заголовку для того, щоб привернути увагу наших читачів і разом з тим одразу ж, звичайно, пояснити, про що є наше дослідження. А ми можемо включати в заголовки метафори і алюзії, а можемо використовувати так званий принцип тріади, ну і, безумовно, заголовок має бути написаний простими словами. А якщо ми говоримо про метафори і алюзії, то можете бачити приклад на екрані. Один з прикладів таких дуже захоплюючих увагу назв досліджень Sex and Power in Turkey, Islam and Feminism. Проблема ісламу і фемінізму в Туреччині. Так, дуже прямолінійно автори вирішили назвати своє дослідження, тобто обігрується така тут гра слів, так, секс як gender, ну і, звичайно, якісь ем, алюзії, які це викликають читача. Е, можливо, вам траплялося е, чути про такий принцип журналістики, е, того, що є, е, ну, скажімо так, темою, яка є завжди актуальною, завжди цікавою. Е, це є правило трьох С – секс, смерть і скандал. Власне, автори користуються цим правилом в цьому заголовку. Він одразу, звичайно, безумовно, є досить радикальним для аналітичного дослідження, але хочу підкреслити, що це є справжнє аналітичне дослідження, це все, всі назви, які ви бачите, вони не вигадані. А конкретно це дослідження було написано поважною е, установою дослідницькою європейською European Stability Initiative. Ну і поставили його першим для того, щоб заволодіти зараз вашою увагою для наступних заголовків також. Інша, інший приклад – місія здійсненна, аудит зусиль Європейського Союзу у реформуванні сектору цивільної безпеки. Тут просто обігруємо слова місія як місія Європейського Союзу, реальна місія, яка існує в Україні, і назву популярного фільму. Принцип тріади, коли ми маємо три компоненти, і вони поєднуються у назві, Приклад, який маєте на екрані перед собою, The Eurasian Union, the Real, the Imaginary and the Likely. Тобто йдеться про Євразійський Союз, який він є насправді дослідження, і як, як можна взаємодіяти Європейському Союзу. Також готував один Європейський аналітичний центр це дослідження. А бачите, що тут в назві задіяний принцип тріади. Ну і прості слова, тут насправді цей принцип, він годиться от від початку тексту до кінця, від назви до рекомендацій, все має бути простими словами. А, дуже цікава, цікавий приклад, який хотіла показати вам, як автор задіює, ну, по суті, такий сленговий вигук у назві а, наукової статті The Oops of E U Engagement Abroad. Е, якщо ми перекладаємо, то упс, залучення Є С за кордоном, наслідки яких Є С не очікував. Якщо англійською мовою, та й українською також, якщо ми будемо перекладати unintended consequences of E U external action, це досить складні слова навіть для фахівців, які вимагають такого ментального зусилля, щоб їх зрозуміти, то упс, <laughs> зрозуміли без додаткових слів. Так, якийсь, якийсь такий ляп, якийсь промах. А, і е, таким чином вже у назві ми передаємо те, те повідомлення, так, про, про що є наш текст. Е, ви можете обирати для себе, чи ви хочете якимось е, таким, е, можливо, для когось навіть фрівольним чином е, користуватися різними інструментами е, для того, щоб привернути увагу читачів у назві, але моя задача зараз просто розказати вам про те, що вони існують, і про те, що їх таким чином можна задіяти.